І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Джибуті, де мені треба зараз якось вижити. Мені треба купа грошей на ядра, мені треба купа грошей на релігію. Ураховуючи те, що в мене прибуток 2,55, це через те, що мене замаріонетила Ефіопія і змінила мені релігію. Зі зміною релігії в мене просів прибуток. І плюс ще відновлення армії йде поступово. Але я зараз, можливо, зараз я дочекаюсь технології, яка дасть мені якісь бонуси. Але бачите, грошей у мене зараз. Коротше, технологія, яка дасть мені гроші. Якісь. Окей. Збільшу оподаткування. Наскільки мало воно додає бонусу. Окей. Але в нас вибору нема. Давайте релігія. Ось в тебе в мене тут ти покращена провінція. Всі інші не покращені. Ну слухайте, основні провінції в мене і так потрібна релігія. Окей. Вже невдоволення занадто сильне. Все. Прибираю. Прибираю оподаткування. Населення незадоволене. Що пакт про напад? Та вже ж, Ефіопія. Я й не збирався на тебе нападати ніколи. Я ніколи не збирався на тебе нападати. Я зараз технологія буде. Це так дивно в технології. Зараз на 64 рік, 2064 рік, брати собі гроші економічні. Взяти собі золото, просто тому що інакше мені занадто довго цим всім займатися буде. Тебе і хоча б якісь ці провінції. Все полетіло. Але той факт, що я зараз вже багато кого асимілюю, зроблю релігію їм, це вже поверне мені відчутний прибуток. Це жах, це жах. Це жах, Ефіопія, ти мені все зіпсувала. Серйозно, я б зараз вже асимілював повністю собі Ємен, добив би Ємен. І йшов би далі розвиватися. Замість цього я просто, типу, витрачаю купу часу на те, щоб просто жити. А і все, прибуток до 5 повернули. Да, і, на жаль, без тих 150 це б ще більше часу все займало. А так я вже живий. Більш-менш. Та які до бісу повстанці? Максимальні витрати на армію. Сюди. Мінус повстанці. Мінімальні витрати на армію. А економічного радника мені все ще не пропонують нормального. Так, є 1000. Все ж таки я купецьку раду до кінця качаю. Все, прибуток 8. Нормальний радник. Зараз 15 спадку почекаю. Є. Все, 9. Прибуток 9, як вам таке? З 3 до 9 повернутись. Ну ж, я не сказав піднятись. Ми повернулись. Так, ти оголосити війну. Бахрейн твій союзник. Ой, так байдуже. Але на всяк випадок зберігаюсь перед війною. На все, просто хочу, поки є можливість, добити їх. Так, покращити відносини з усіма навколо, бо я не готовий зараз воювати ні з ким з них, аби погіршити. Ой, немає радника, ви дратуєте. Мені цікаво, справді не цікаво. Оголосити. Оголосити. Виносимо їх в столиці, бо в них мала армія. Я ж їх армію і винес. Ой, максимальну витрат на армію треба було поставити. Ну, я думаю, я навіть можу не вступати в бій з Бахрейном. Ой, мене змусили. Та я не хотів робити вам боляче. Так, перевірка. Мені ж тільки дві провінції від Ємена потрібно. Дві провінції. Забираю.
Васалізація і військові репарації. Ха? Я тупий! Я не забрав одну провінцію. Я забув про цю одну провінцію, що я зробив. Я думав, що я її взяв. Але тепер у маріонетка Ефіопія є маріонетка. Диво, я маріонетка Ефіопії, в мене є власна маріонетка. Да, яке дурне, яке дурне. Так, ну насправді я не бачу провінцій, які б я прям хотів би качнути. Ну, дати це така прям фігня. А в усіх інших такі собі темпи зросту. Що? Ефіопія напала на Ємен? Так, в нас проблеми. Я краще перезавантажусь. Все ж таки я правильно зробив, що перед війною зберігся. Бо є одна конкретна річ, яка мені необхідна. Це ось ці дві провінції. Оголосити війну. А там прикол в тому, що якщо б я дозволив Ефіопії захопити Ємен, то вони б забрали ці дві провінції. Не чіпайте мене. Ну і давай ще сюди. Все, ось ці дві провінції. Далі не так важливо, все ось так. Військові репарації. Все ці дві провінції є, далі так байдуже. Бо да, якщо б Ефіопія захопила ось цю провінцію, то було б максимально неприємно. Та що? О, ось тут. Ось тут непогані темпи зросту з кавою. Давайте зменшимо оподаткування все. Ну просто вони дуже незадоволені. Що? Ну ось цю провінцію я забудую. Кава сама по собі непоганий регіон. Ну, типу, 1,36 коштує. Плюс тут хороші темпи зросту. 15%. В нашому випадку так, це і справді хороші, на жаль. Бачите, прибуток збільшується і збільшується. Так. Якщо подивитись на темпи зросту тут. Ні. Да. Максимум ще ти. Ось тут 11, але це дати. Нащо мені дати? Так, все. Економіка тут максимально, пам'ятник. Ну і без бібліотеки. Нема сенсу. Так, я ще коли перевіряв, тут побачив, що мені потрібна Палестина, Йорданія. Диво, ось тут Йорданія, ось тут Палестина. Блін. Ізраїль би міг. Коротше, давайте ось так. Погіршити. Погіршити. Що тих, що тих, я при бажанні винесу. Ось тут хороші темпи зросту, і ось тут хороші темпи зросту. Ну прекрасно, це прям прекрасно. Що ще сказати? І на радник підтримку провінції зменшу, не знаю. І бонус за те, що я взяв всіх радників набрав. Так, темпи зростання. Де в нас нормальні темпи зростання? Чому ви якось нормально не підсвітите? У нас генерала нема. Є. Але все одно скоро його не буде. Да, в Ефіопії 670 економіки, в мене 201. Окей, давайте усюди, де хоча б 10% темпи зросту. Забудую. Ось тут 10, окей. Дати, пам'ятник і економіку. Ну, да, 10 тут більше ніде нема. Це прям прикро. Але це провінція також монетку буде приносити, тому нормально. А вже ж знову генерала нема. На. Тримайте генерала. 32. Пливіть сюди. Будемо бити Йорданію. Хто твій союзник? Упс. Упс. Покращити відносини. Палестина. Твій союзник Лівія. Хоча, насправді так кажучи, теоретично я можу встигнути захопити Йорданію до того, як прийде Судан. Давайте ризикнемо. Оголосити, оголосити. Максимальні витрати на армію. Полетіли. Перші пагорби.
Нема армії Йорданії. Ай, ні, там був момент. Так, стоп, окей, окей. Все просто, все просто. Жодних складнощів не бачу зараз. Бо ви зараз ділитесь надвоє. Ось так, ось так. Оголосити, оголосити. Перший сюди, другий сюди. Ти біжиш сюди. Ти біжиш сюди. Ви вдвох в столицю. Стоп, сенсі 80. Якого біса? Що це щойно було, я повністю Йорданію захопив? Там ще мої провінції були. Так, треба було швидко повертатись і звільняти свої провінції. Окей. Ще раз. Оновлений план. О, Йорданія. А, ти вже завоюєш з Суданом іншим. Ось де всі ваші війська. Все. Знову ж, мені тільки одна Йорданія, тільки одна провінція потрібна. Тільки ось ця, а так, військові репарації. Є, з мінімальними втратами щось отримали прекрасно. Обожнюю такі моменти. Що, тримай релігію, тримай ядро. 8 темпів зросту. Та окей, на, тримай рибальство, бо воно також збільшить темпи зросту. Ну да, хай. І пам'ятник. Ти. З тобою я також погіршу відносини. Тебе Лівія союзник. Угу. Покращити відносини. Так. На Палестину я фіг зараз піду, бо незручно. Бо незручно, як мінімум. Я зараз так подумав. Ось тут також можна унікальну будівлю пам'ятник. Ось так, трохи покачаюсь, чому б ні. Підтримка провінції і так далі. Коротше, пам'ятники, насправді кажучи, мене зараз більш пам'ятники цікавлять. Так, це кава. О, тут кавова плантація навіть отримає економіку. Так, нас є 800. Блін, аграрна революція. Темпи зросту плюс 3% усім. Ну, воно ще не оновилось, напевно. Воно б мало б дати 3% усім. Ой, тут кава. Ну окей, натримай кавову плантацію. І пам'ятник. Давайте ще раз візьму. Да, вона щось не показує. Ну, давайте так. Зберегтись. Зберегти, перезавантажусь. І, можливо, нам покажуть справжній ось цей плюс, який я отримую. А в нашому 6% темпу зросту в усіх провінціях це дуже важливо. Ні. Якого біса? Паперову. Та я не бачу сенсу. Давайте я зараз витрачу 105, а отримую з цього. Ну, якщо я побудував тебе, той пам'ятник побудую. Ось я витратив 105. Був 0,09 прибуток. Зараз буде 0,60. А ну, якщо це папір, в цьому є сенс. Але тут худоба. Коротше, байдуже. Давайте вже всі провінції, якщо я тут вже забудовуюсь. Так, стоп. Я пам'ятаю, я з Єгиптом покращу. О! Вимога військового. Мене дратує це формулювання, вимога військового проходу. Типу, я не вимагаю, я прошу. Просто, типу, Єгипет, будь ласка, у нас з тобою хороші відносини. Дай мені проход військ. Яка я біса це вимога? Це прохання, це просьба, не знаю. Так, Палестина, оголосити. Байдуже, хто там твій союзник. Так, почну з Гази. Далі сюди. З мінімальними боями розберемось, все. Знову ж, одна тільки провінція потрібна від тебе, да? Так, одна провінція. А далі залишиться Саудівська Аравія. За маріонетити можна, да. Кому потрібні ті військові репарації, якщо можна маріонетку зробити? Релігія, ядро. В тебе навіть Бо тут економіка, але нема соляної шахти. На. Соляна шахта. Все, економіка до кінця. Ой. Ой, зараз буду заробляти в своїй провінції. Досить непогано заробляти. Так, питання в іншому. Мені лишилось три сильні країни. Судан 600 економіки, Саудівська Аравія 300 економіки і Єгипет 300. Саудівська Аравія 300 економіки всього. Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати, да, з двома союзниками. Так, але Саудівська Аравія так, найбільш реалістично виглядає. Можливо, я навіть качну свою економіку. А моя економіка дуже ефективна. Типу, одиниця моєї економіки приносить мені досить багато грошей. І пам'ятників в мене буде дофіга. Ой, давайте здешевшу будівництво. Так, ну ця лінія вже повністю забудована. Ну так, унікальні будівлі так чи інакше дають досить непоганий буст до прибутку. Що, дві монетки. Мені Газа приносить дві монетки. Хі-хі. Так. Погнали далі тут вглиб забудовуватись, те, що тут є. Так не дуже зручно тут забудовуватись, бо складно запам'ятовувати, які провінції вже забудував, які ні. Але, блін, прибуток вже 20-ка, який кайф. Дайте мені добудуватись і буде прям прекрасно. Так, ще зменшу, все. І остання провінція. Ми забудовані повністю. У нас прибуток 25. Ну, 24,2. У нас є перевага, яку я, а вже ж, ефективність виробництва качаю. 25 тепер прибуток. Ну і, на жаль, ми жоден ресурс. По жодному ресурсу не топ-1. Перевірка економіка. Я ж всі унікальні будівлі побудував. Так, ніде нема незабудованої провінції. Так само перевірка пам'ятника усюди є. Та що, економіка, не? Комусь можна ще качнути все. Тепер не можна. Ой, але це прям прекрасно. Так, в мене економіка 395, Саудівська Аравія 359. Але тепер в мене армія занадто маленька. Це 8 точно додатково. Я б заручився б чиєюсь підтримкою і проголосив би незалежність від Ефіопії. Когось ти в альянсі. Судан в альянсі з Йорданії. Жах. Давайте тоді через облогову експертизу збільшимо ліміт полків. Оборонний пакт з Ефіопією? Ні, Ефіопія. Я на тебе збираюсь нападати. Ти що? Ти мене не почув. О, до речі. У мене не те, що багато провінцій, але багато з жахливими людськими ресурсами. Тому давайте пройдемось. 54, ще 8. Точно можу викликати. Чи не зараз? Ні, не зараз, окей. Якщо ми так трохи заложники обставин. Майстерня, мануфактура, завод. Так, стоп. Спочатку інфраструктуру сюди, щоб дешевше все будувати було. І ще будівельну гільдію закину. Ну, бо ми ще інфраструктуру. Ой, не інфраструктуру, а економіку сюди будемо качати. Так, що в нас тут? Давайте темпи зростання додаткової будівлі в провінції. Може, це темпи. А, Єгипет на Палестину напав. Байдуже. Так, мої війська не вступали в бій, це хорошо. Да, просто поки ми маріонетка. Поки ми маріонетка Ефіопії, ми дуже сильно обмежені в силі. Це жахливо. Так. По-перше, я тут хочу інноваційні хаби качнути.
Є. Давайте ще в столиці я побудую університет, школу та академію. Так, мені не економічного, так. Я по прибутку зрозумів, що в мене економічного раднику нема, бо з економічним радником нормальний прибуток був би більше. Тут є вартість інвестування. О, це також мені підходить. Ти дослідження щомісяця. Та не треба, давай спадок щомісяця. А тут, ось тут я б почекав би зменшення утримання армії. Але окей. Так, ти. Ефіопія, жодного договору про напад. Столиця, тримай економіку. Я зробив все, щоб покращення економіки було якомога дешевше в тебе. І ця провінція зараз мені буде приносити неймовірну кількість грошей. Ну, або не зараз, а коли качнеться. Не в цьому суть. Так, це є. Саудівська Аравія. Ти там закінчився? Ну да, з кимось. Все, в них тепер союз з Бахрейном і з Узбекистаном, в них закінчились тяжкі для мене союзи. Так, в тебе союз з Сомалі, це неприємно, я не витягну. Я так чи інакше не витягну. Хоча ще 8 військ я маю викликати зараз. Да, ну Саудівська Аравія, типу, спростила для мене задачу. Є. Столицю так 1000. У нас є 1000. Інноваційні хаби не бачу сенсу будувати зараз. Блін, ось це було б цікавий економічний бум. А погнали. Блін, але пізно, <laughs> я тебе вже забудував. Що, наступна в нас піде Саудівська Аравія. Але щось мені підказує, що 48 не вистачить. Але подивимось, подивимось. Ну да, в мене відчутно більше економіки, ніж у них. І плюс відчутно ефективніша економіка, ніж у них. І навіть так я витрачаю на війська 25 монеток. Ну, подивимось, подивимось. Нагадаю, що я ще і розробник ігор. І по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо War Factory. Додати до бажаного War Factory, бо скоро буде демка, в яку зможете безкоштовно пограти, щоб не пропустити цей момент, додайте до бажаного. Або придбайте якусь з інших моїх ігор, пограйте, вони прикольні, вони прикольні. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!